Ряд ластоногі – морж, тюлень, морський котик. Тварини великих розмірів, більшу частину життя проводять у воді. Для відпочинку і розмноження виходять на берег або лід. Головний мозок добре розвинений, на великих півкулях є борозни. Добре розвинені слух і нюх. Диференціація зубів виявлена мало, бо більшість тварин здобич проковтують, зубами ж захоплюють і утримують. Живляться рибою, молюсками, ракоподібними. Це тварини статні, полігами. Ластоногі добре пристосувались до життя у воді, веретеноподібне тіло, товста шкіра, підшкірний шар жиру. Передні й задні кінцівки перетворилися на ласти. Зовнішня вушна раковина редукована. Слуховий отвір у воді закривається м'язами. Збільшений розмір легень та кількість крові. Розмножуються раз на рік, даючи по одному маляті у приплоді. Жирність молока становить близько сорока відсотків, тому малята швидко ростуть. Відомо близько тридцяти видів ластоногих.